Вітаю, глядачі мого каналу. Мене звати Вікторія, одне з моїх хобі – вінтажні гарні речі. Вітаю вас з Риму. Тим, хто вже підписаний на мій канал, аплодую. Хто не підписаний, рекомендую зробити це прямо зараз. Це продовження моїх роликів про велику барахолку у Римі. Ось такий милий італійський дует. Звернула увагу на цей цікавий світильник клоун. Ось хороший столик. Зазвичай на іграшках я не зупиняюся, але потяг, вагони, солдатики і вінтажні іграшкові автомобілі – це мені цікаво. Це популярні речі для колекціонерів. На столах безліч товару, всякого різноманітного. Я не встигаю, може, щось і розгледіти сама і вже подивлюсь на відео, а ви можете ставити на паузу, кого щось зацікавило, і роздивитися більш детально. Цей ринок дуже колоритний. В першій частині відео про римську барахолку там я показую ринок в Порта-Портезе, а цей ринок, де багато антикваріату та вінтажних речей, він поруч, не зовсім там. Про це вже я розповідала раніше. Тут є поруч на прилавках і старі, і нові речі. Ось така торговля прямо з асфальту. Полюбляю футбольні статуетки теж. Погляньте.
È molto originale. Lo so. Però è originalissima.
No name. Курочка гарна, правда?
No, vabbè, li dovrei vedere con calma, perché qualcuna ce l'ho.
Треба дотягнутися до цієї композиції. О, є номер в тісті. Така сюжетна статуетка. Три герої в композиції, погляньте. Любовна сцена.
Sì, tanto lui lo sa.
Io le ho messo 5 euro, no? Tu non guardare 5 euro. Fai il conto di
Погляньте, як гарно. І важка яка. Це скло Мурано, тут його багато таких виробів. Гляньте, як переливається. Суто італійська тема. Що це з морськими гадами? Це такий умивальник виявився. Оригінально.
La scatola vuota.
Статуетка хлопчика. А, не буду тягнути, бо там щось впаде. Полюбляю кобальт з золотом. Цей подносик дуже такий гарний.
Guardi, è carino, è italiano e costa solo 5 euro.
How much? How much?
5 euro. It's Italian, it's old.
Тут якраз продавець спеціалізується на посуді.
This is Italian porcelain, Richard Ginori. This, this, that, that, that.
Io ho dato 55 e lei mi ha detto no, c'è poco, io Aspetti un attimo, dico, 30 era il giardino, 10 questo, 40, 50, 10 euro, 15 euro perché gli ho dato la.
Цікаво мені тут ходити. Мало того, що багато що є порозгледіти, те, що я люблю, ще й в супроводі італійської мови чаруючої.
Non le posso dare quello. I cosini d'argento.
Знов клуазоне попалася мені техніка, це гаряча емаль, Китай, парні вази. And how much this?
10 euro.
А, 5 euro. Thank you. У мене є вдома такі вази, але великі. Пара лицарів. Нарешті помацаю статуетку італійського клоуна, але він з дерева зроблений, не те, що я колекціоную, але такий нічого собі. Бурштин і біжутерія. Таке приємне намисто. Погляньте, як переливається. Цілком підійде під сучасний одяг. Джинси.
25, tutto argento italiano. Comprato.
Ужасніша спека. Багато старих фото. Це теж цікаво дуже. Перше, що попалося. Чим більше ми будемо углублятися в ринок, в ряди, тим цікавіше буде та дорожчий товар. Тож дивіться до кінця. Ви зі мною. Підпишіться, саме час зробити це. Якщо відео сподобалося, то поставте вподобайку, напишіть мені коментар, свої думки, я обов'язково всім відповім. Керамічний глечик суто з італійським розписом.
Вінтажні коробочки з-під цукерок, це теж люди збирають. Це цікаво також. Ціла червона річка з книжкових томів, погляньте. Камінна собачка, про яку писав Жером Каджером. Ах, який патефончик. А погляньте, що я знайшла цікаве. Тут такі картонні картки з фото чорно-білими, такі рубрики різні, м'юзик та інше. Є з рекламою. І багато, до речі, тут людей розглядають теж. Скоріш за все, і колекціонують, і це можна десь в інтер'єрі використовувати. Серед моїх підписників є нумізмати, і вони просять знімати монети. Тож, трошки так обзорно. О, тут за прилавком такі, трошки як з фільмів про мафіозу. Чоловіки цікаві. Я так бігом знімаю.
Quello che c'è al museo. Si è comprato
al museo da Roma.
Subito si è comprato.
Ah, perché ce n'hai pure più di una.
Era venduto altri, quelli col fascio proprio.
Io ho fatto una pubblicazione sui vari gruppi di Facebook di tutta la tipologia di distintivi da Roma, perché collezionando pure.
Несподіванка серед значків, знайомі нам радянські.
No, non si dice parolacce, eh?
О, нарешті попалася брош. Я колекціоную вінтажні і ношу їх. Камінці майже всі на місці, дивлюсь. І така нарядна брошка. Всього багато, поки нічого не чіпляє око. Ось відрила ще брош з підвіскою. В гарному стані. Така вінтажна. Вдячна всім, хто прогулявся сьогодні зі мною італійським ринком, додивився до цього місця. Ще попереду ролик цієї барахолки, бо не все ввійшло, багато матеріалу. Якщо сподобалось відео, підтримайте мій україномовний канал підпискою, коментарем, вподобайкою. Я буду дуже рада. Чао!